У військових вишах України відбувся достроковий випуск лейтенантів. У Львівській академії сухопутних військ дипломи отримали майже 200 молодих офіцерів. Збройні сили поповнять командири механізованих і танкових підрозділів, фахівці наземної артилерії, артрозвідки та інженерних військ, а також офіцери з виховної та соціально-психологічної роботи.
Сьогодні я дійшла до цих лейтенантських довгоочікуваних погон. На даному етапі йду служити військову частину місто Миколаїв, Південна військово-морська база. Сподіваюсь, ті навички, ті знання, які мені дали викладачі в цій академії, а дали дуже багато, я передам з собою туди, у військові частини.
Сумно, сльози на очах, ну, але радісно також, тому що ми можемо зробити щось вагоме в Збройних силах.
100 випускників Житомирського військового інституту урочисто пройшли центром міста. Хлопці зізнаються, що навчатися було нелегко. Викладачі ж упевнені у високому рівні підготовки молодих лейтенантів.
Наші Збройні сили потребують таких фахівців, таких унікальних професій, по яким готує наш навчальний заклад. Це всі високотехнологічні інтелектуальні професії.
Радий, щасливий, тому що я нарешті став офіцером і можу послужити на благо своїй батьківщині.
Лави воїнів-танкістів та військових хіміків поповнили молоді офіцери, випускники гвардійського вишу у Харкові. Близько 30 осіб успішно склали державні іспити та вже незабаром вирушать у свої підрозділи. Понад 200 випускників Харківського університету повітряних сил привітав міністр оборони Степан Полторак. Молодим офіцерам-льотчикам він по-батьківськи побажав вдалої служби.
Велике спасибі за патріотизм, за вашу самовідданість, за те, що ви для себе вирішили, що є головним у вашому житті. А головним кожен із вас, обравши спеціальність стати офіцером, є захист своєї держави. Я ще раз вітаю всіх вас з завершенням навчального закладу. Гарної, спокійної і впевненої вам дороги.
В Одесі у військовій академії цього року підготували майже 150 лейтенантів для всіх видів збройних сил. Шестеро з них здобули золоті медалі та дипломи з відзнакою.
Золота медаль в першу чергу дається за те, що ти справді наполегливо навчався, старався вдосконалити військову справу, в подальшому її використовувати безпосередньо вже в військах. Військове звання, перше офіцерське звання лейтенанта ми будемо нести з гордістю в військах.
4 роки військової академії – це саме цей час для підготовки себе психічно та фізично щодо виконання бойових завдань в зоні АТО.
Понад 80 молодих офіцерів вже мають бойовий досвід. Їх привітав колишній випускник академії, Герой України Михайло Забродський.
Головне відчуття таке, Що якби цих 22 років не було, таке відчуття, що випускаєшся сьогодні сам. Дуже, дуже схвильовано, дуже таке натхнення, піднесення. Це початок нового життя, початок життя нового покоління офіцерів.
25 офіцерів достроково завершили навчання на кафедрі військової підготовки Національного авіаційного університету. Це спеціалісти у галузях технологічного обладнання аеропортів, автомобільних доріг та аеродромів.
Навчався в ліцеї військовому, потім після військового ліцею вступив до Національного авіаційного університету. Зовсім не жалію про це.
Я відчуваю в цьому свій обов'язок. Я відчуваю, що я маю віддати цей обов'язок.
У тебе батьки військові?
Ні, я перший в своїй сім'ї військових, військових в мене в сім'ї немає ще.
Олег Плаксій, Олександр Райковський, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський, Олексій Мосейчонок, Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, Вадим Стасюк. Час Че.